Рік тому, 14 вересня, країна-терористка вдарила по важливій гідротехнічній споруді – Карачунівській дамбі. Тоді за 3 дні на Кривий Ріг ворог спрямував 13 ракет.
Орки намагалися просто змити водою два райони нашого міста, в яких проживає близько 150 тисяч людей. Також третина міста залишилась би без центрального водопостачання. В результаті ударів по дамбі у річці Інгулець почав швидко підніматись рівень води – 100 кубометрів за секунду. Відразу підтопило 112 домоволодінь і дачних ділянок. Частина міста залишилась без води. Ми змушені були оголосити про часткову евакуацію 22 вулиць.
З перших годин у місті запрацював оперативний штаб під керівництвом Олександра Вілкула. Завдання було якнайшвидше зупинити потік води з Карачунівського водосховища, закрити пробоїни на дамбі, врятувати людей з підтоплених вулиць.
Було залучено величезна кількість людей, техніки. На ліквідації ми займалися розбором завалів, підготовкою площадки для роботи аварійних служб, комунальних підприємств. Також роботи продовжувались і вдень, і вночі, тому ми забезпечували освітлення місця проведення робіт, радіозв'язок, оголошення про повітряну тривогу, вивід людей з небезпечної зони. Рятувальники були залучені до рятування людей, які опинились в пастці, в власних будівлях, вивозили на плавзасобах до безпечного місця. Також проводили відкачування води з будівель, з підвалів, з дачних будинків. Загалом було залучено більше 100 людей-рятувальників та 33 одиниці техніки.
Центрально-міський район, зокрема Гданцівка, міст в районі Модру та парк Мершавцева, опинилися в епіцентрі підтоплення. Більше сотні будинків уздовж Інгульця на 2 метри у воді. Всю ніч у місті тривали роботи з ліквідації аварії на дамбі. В районі Чорногорки лунали вибухи. Це був керований підрив гідроспоруд нижче за течією. Серед найбільш постраждалих селище Мотронівка в Інгулецькому районі.
Мы крайний вот, самый крайний дом. Быстро, очень быстро. Вода поднялась. Ну, мы ночь на улице прожили, стояли, ждали. Ну, нас просили выезжать, но мы не выезжали. Нас просто затопило. У нас во дворе была вода, у нас дом и времянка. То во времянке 20 сантиметров воды было, до дома не дошло, до последней ступени. Есть хуже, конечно, чем нам. Но я считаю, что мы просто легким испугом отделались.
Досі відновлюють свій будинок Наталя та Євген.
У нас і мебель там постраждала, получается, поотходила пленка на кухні вся від сирості, і всі стіни поцвіли, тому що підвал, ну, цокольне приміщення, получается, воно все набралося водою. І то есть за зиму воно все віддає, і понизу все чорне, плесінь, а ми в цьому будинку поки живемо, нема нам де жити. Тобто ми повернулися з чоловіком, що можемо, те робимо самі. А що не можемо, то сказали це зараз в июлі місяці, що будуть виплати вроді через єВідновлення. Стали подавати, у чоловіка не підтягаються документи.
Тоді вдалося стабілізувати рівень води за 16 годин. Було відкачано 4,5 тисячі кубометрів води з підтоплених будинків. Оперативно було відновлене водопостачання у центрі міста.
Тисячі людей рятували Кривий Ріг від техногенної катастрофи. На жаль, під час ліквідації загинув працівник комунального підприємства «Сансервіс» Смірнов Валентин Валентинович. Вічна шана нашому герою. Події тієї ночі та наступних днів вже увійшли в історію як приклад чітких, злагоджених та ефективних дій усієї криворізької команди. Хочу ще раз висловити подяку усім людям, причетним до ліквідації, за мужність, героїзм, самовіддачу та професіоналізм у вирішенні завдань.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.